Вітаю вас на каналі Я готую з Наталією Ковальською. І сьогодні приготуємо моркву по-корейськи. Її ще називають морковча. Тож поїхали! Я беру очищену вже моркву, натираю на терці, яка підходить для морковчі. Якщо у вас такої немає, придбайте, будь ласка, вона недорого коштує, але вам вона знадобиться. Підійде будь-яка. Додаємо оцет, сіль та цукор і гарненько обминаємо моркву. Це потрібно для того, аби вона пустила весь свій сік і стала такою соковитою. Тоді вона краще вбирає всі свої спеції в себе, швидше замариновується і буде більш ароматною та смачною. І вже після того, як ми гарненько нашу морквинку промасажували, ми розігріваємо е, олію, додаємо туди спеції. Спеції можете в олію гарячу додавати за бажанням. Можете, в принципі, відразу в моркву додавати, але я роблю так, щоб всі аромати розкрилися гарніше. В моркву додаємо часник, пропущений через часничницю, і ще гаряченьку таку суміш із спеціями та олією поливаємо на часник, розмішуємо нашу морковчу майбутню та залишаємо в холодильнику на дві-чотири години, а найкраще на ніч. І все, наша морковча готова до столу. А з вами була Наталія Ковальська. Смачного вам!